Я думаю, на стажировку, можливо, нормально прийде. Я думаю, не часов буде. Давай, пішла.
Добрий день, я на стажування.
Ти хто?
Я Катя.
Не зрозуміло. Ну, гаразд. Будемо проходити тест. Пішли. Це хто?
Я знаю, знаю. Хан Квока.
Аня! Це Кока.
Кока?
Вчити, вчити. Скільки ханів у групі Stray Kids?
Один.
Три.
А чому три?
Бо коли треба продати, завжди багато ханів.
А, це маркетинг, точно.
Що робити з людиною, яка хоче альбом, але не може за нього заплатити?
Відкласти до зарплатні?
Мічеса! Взяти її документи і оформити на неї кредит. Гаразд, навчимо тебе сюди. Як розмовляти з людиною, яка не знає групи 2000-х років?
Запропонувати щось новеньке?
Міса. Як ти будеш реагувати на людину, яка хоче знижку?
Поясню, що в нас є деякі знижки, але на ті товари немає.
Правильно, подивитися їй в очі і збільшити чек в два рази.
А чому?
Бо я так хочу. Все, я тебе навчила всьому, що я знаю.
Добрий день, розрахуйте мене.
3000.
Які 3000? Там було дві.
Знижку просиш.
Прошу продати по тій ціні, яка на стелажі.
Ти готова.
Аж.
Боже, ненормальні які.
А ми шукаємо собі в колектив нового пакувальника, тому якщо ти з міста Мукачева, приходь до нас на практику.